Поєдинку Микита Болілий проти Остапа Павлюка, якого ви зараз бачите на своїх екранах. Він виходить у клітку, заряджений.
Yo, they wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me.
Остап Павляк з'являється в клітці.
Що можеш взагалі сказати про цього бійця?
Дуже досвідчений, він трошки вище за свого суперника. Я думаю, що він буде намагатися все-таки тримати дистанцію, йому так буде зручно працювати.
А от, до речі, Анатолій, з'являється і суперник Остапа Павляка. Ну, так, насправді Павляк вищий, але при цьому, давай будемо відвертими, зріст він не завжди запорука 100% успіху.
Ну, Микита Болілий, який зараз на ваших екранах, він досвідчений хлопець. В кінці минулого року їздив на чемпіонат світу з тайського боксу і кікбоксингу, де став чемпіоном світу і фіналістом. Тому він зараз на ходу, він заряджений і він дасть бій.
Поїхали!
Перший раунд. Придивляються бійці, не поспішають, знають, що в них достатньо часу.
Так непогано прикриті, мені здається. Думають, перш за все, про захист, принаймні у перші секунди, а от зараз починається активність.
Да, клінч непоганий, Павляк підтискає до клітки. Працюють активно в клінчі бійці, розводить рефері.
Підтискав так свого суперника Павляк, але здається, що для Болілого це ніякою відвертістю не стало, він все спокійно тут контролює.
Да, як ти бачиш, Болілий зайняв центр клітки і починає так трошечки підтискати. Натомість Павляк тримає дистанцію і відпрацьовує ногами, чим самим набирає собі бали.
Це в тому випадку, якщо поєдинок пройде усю дистанцію, а зважаючи на те, яка це вагова категорія, це цілком вірогідний варіант, звичайно.
Да, все реально тут, тому я з тобою згоден. Клінч непогано працюють в клінчі обидва бійця.
Відчувається напруга, так? Відчувається, що зараз в клітці рівні суперники.
Да, непогано Ой-ой-ой-ой, влучає дуже гарно з правої руки Микита Болілий.
О!
Павляк розуміє, що він буде допрацьовувати, і пішов просто сушити бій в клінчі. Натомість скручує Микита Павляка.
Мені здалося, чи Павляка навіть хитнуло трішечки після цього удару.
Так, да. Тут я думаю, що нам обидвам не могло здатися одне і те саме. І продовжується бій. Влучає, до речі, по голові Павляк ногою, але не дуже акцентовано. Натомість Микита Болілий намагається працювати більше коліном.
Це така скрутка, яка була не за правилами, про що попереджує наш рефері. Нагадаю, рефері в ринзі Євген Манікало, дуже досвідчена людина.
Ну що ж, а за ким же буде кінцівка цього інтригуючого, суперінтригуючого першого раунду?
Ну, Микита Болілий працює першим номером і, в принципі, непогано, але Павляк з дистанції постійно накидує удари ногами. Вони не сильні, вони не дуже акцентовані, але вони приносять...
Свій результат, так?
Так, звичайно.
Свою справу роблять. Але, ну, от поки у нас пауза, давай проаналізуємо, Анатолій. От як тобі здається, зважаючи на той акцентований удар, якого завдав Болілий, чи не здається тобі, що він все ж таки перший раунд забрав у суддів?
Це, я думаю, що це йому дасть просто невеличку перевагу. Якщо б рефері відрахував би нокдаун, то 100%, так, то 100% він би забрав би раунд.
А, це б вже була інша історія. Так.
А тут, ну,
Я тебе почув. І знову Болілий, так.
підхоплює ногу Болілий, заходить в клінч.
Ну і що? Закінчується в нас на цьому перший раунд. Погодься, м'яко кажучи, цей бій виправдовує усі очікування. Саме цього ми і чекали. Рівного двобою, де кожен з бійців демонструє свій малюнок бою, кожен з бійців має свою тактику і намагається її реалізувати. От повтори. Зараз побачимо, напевно, той самий момент.
Да, ось через руку.
Ох, справа, так. Подивіться, а? Як кажуть, смачний гарячий епізод, який за великим рахунком так психологічно Болілому може допомогти, але в принципі це ще нічого не означає. По суті, у нас все лише почалося в цьому поєдинку.
Так, часу ще багато. У нас ще цілих 6 хвилин поєдинку, де все може змінитися просто в будь-яку секунду.
Ось. Раунд під номером 2 починається. Поїхали. Не змінюється в нас малюнок. Знову ж таки, дуже непогано прикриті на початку раунду бійці.
Так, і в тому ж форматі працюють. Болілий зайняв центр клітки. Другим номером відпрацьовує Павляк, тримає дистанцію, влучає ногами, до речі, і знову клінч.
Активний клінч.
Да, скручує Болілий непогано Павляка. Павляк підіймається, показує, що нічого не було. Продовжується коліно назустріч, знов коліно і знову клінч.
Це коліно назустріч, це така доволі серйозна, мені здається, зброя.
Ну, взагалі, коліно – це найважчий удар в світі.
Так.
Сильніше ти не вдариш нічим, ні ногою, ні рукою. Тому так, да, це дуже небезпечно, але все ж таки, мені здається, трішечки не дотягує Болілий, щоб акцентовано влучити в Павляка цим коліном і завершити цей поєдинок.
Ти маєш на увазі, нема того динаміту в коліні, чи все ж таки
Ні, він просто трішки не дотягує за счет параметрів. Павляк він довший, а все ж таки коліна у Болілого коротші, і йому просто не хватає дистанції.
почув? Як то кажуть, антропометрія виходить на перший план.
Так.
Продовжується поєдинок. Знову ж таки, малюнок двобою не змінюється. Знову таки, Болілий працює першим номером. Зараз в черговий раз намагається підтискати свого опонента.
Але все ж таки Павляк непогано тримається, влучає. Ось ми бачимо знову передній лоу-кік від нього.
Тобі не здається, що Павляк вже трішки, м'яко кажучи, адаптувався взагалі до цієї роботи Болілого?
Знову нога.
Він вже читає його. Чи це...
Да, він в принципі все бачить. Ось, я ж кажу, що він трошечки не дотягує коліном, але все ж таки вилучає з правої руки.
Тут вже справжні емоції, справжні пристрасті.
Да, не бачив рефері, і Павляк показав, що нічого не було. Микита розуміє, що потрібно йти допрацьовувати, б'є лікоть по спині.
О!
Це взагалі у нас заборонено. Так робити не можна. Я не розумію, навіщо він це зробив. Тобто, може, в них якась є неповага за кліткою, але це було, ну,
Це некрасивий епізод, скажімо прямо.
це і не за правилами, і взагалі це, ну, некрасиво.
І відмічаємо в черговий раз роботу рефері. Це було блискуче, чітко все побачив.
Влучає з правої руки Павляк, вже трішки опускає руки, б'є з розворота, падає.
Продовжується бій. Знову намагається йти вперед. Болілий. Павляк все бачить. Ох, зустрів.
Зустрів так зустрів з рук.
Захоплює ногу зараз Болілий. Але стоп. Знову рефері чітко виконує свою роботу. І що, раунд під номером 2 закінчується. Що можеш взагалі сказати? Давай взагалі поговоримо про два раунди в цілому. Ну, те, що все вирішиться в третьому раунді, це ще дай Боже, щоб все вирішилось в третьому раунді, це зрозуміло. Але в цілому для тебе поки що все 50 на 50.
Ну, я би невеличку перевагу, може, віддав би Болілому, але все ж таки, ну, трішечки не дотягує. Гарно він б'є коліно, тримає середину, але деякі дивіденди все ж таки приносять Павлюку праця ногами на дистанції.
Скажімо так, ту перевагу, яку поки що має, можливо, Болілий, це все за раунд відіграти Павляку цілком реально. Я правильно?
Ну, так, а вже ж в декілька ударів, я б сказав би.
Почув. Ну, декілька ударів, от ти сказав, і дуже цікаво, чи вирішать саме вони долю цього двобою. Розпочинається раунд під номером 3.
Так, у нас фінальний раунд.
Коліно, коліно, коліно. Непогано починає Павляк і ще й скручує Микиту Болілого. Ось, в принципі, що потрібно було зробити, щоб якось вирівняти поєдинок, розумієш?
За перші 15 секунд третього раунду.
Але він трошечки порушив правила, наскільки я побачив.
Ага.
Я просто не одразу помітив, вибачаюсь. І все ж таки попереджує рефері, що так робити не можна. Бій продовжується. Ой-ой-ой-ой, гарне виконання захисту. Перехват був від Микити Болілого, а відштовхнув його ногою, і Микита Болілий опинився на підлозі. Бій продовжується. Знову він веде активні дії першого номеру. Клінч. Зупиняє рефері, нема активних дій там.
Чи зможе хтось поставити акцентовану крапку у третьому раунді? Це питання. Ну, не те, щоб крапку, але принаймні зробити заявку на перемогу.
Ну, поки що рівний, чесно кажучи, поки що рівний бій. Важко комусь віддати таку перевагу, яка б явно казала, що людина перемагає. Зараз у кожного є шанс забрати бій. Ми це бачимо з вами.
Шанси є у кожного. І шанси є у кожного цю саму перемогу вирвати. Але чи вийде це зробити саме у третьому раунді? Ось це головне питання. Опа!
Ой-ой-ой, гарне влучання, гарне влучання, але все ж таки падає він не від руки, а просто...
Ще одне влучання було. Очки то набирає потихеньку Павляк.
Да, і, чесно кажучи, вражає, як дихають бійці. Це вже третій раунд, але все ж таки вони гарно себе почувають, гарно рухаються.
Це фантастика.
Не можна сказати, що хтось з них виснажений. І тому у нас такий рівний бій відбувається. Павляк накидає ногу.
Погодься, якщо не знати, можна цілком от сказати, що це перший раунд. Ну, в принципі, абсолютно.
Павляк апелює до рефері, що було влучання в пах. Рефері дає продовжити бій. Намагається бити з розвороту, не влучає. Йде вперед Микита без ударів. Кидає руками, не влучає.
Ну що, чи зможе зараз якийсь конструктив зробити Павляк для того, щоб все ж таки переломити хід двобою в свою користь? Побачимо. Та з іншого боку, як на мене, бій абсолютно вирівнявся в третьому раунді. От абсолютно немає ні в кого переваги.
Так, дійсно. І я нагадаю, що за правилами у нас є така річ, як екстра раунд. І якщо наші бокові судді не визначать переможця, хлопцям можуть дати ще один раунд для того, щоб все ж таки вирішити, хто сильніший.
Ну от зараз давай подивимось, чи в нас буде рішення за підсумками 3 раундів, чи все ж таки так?
Так. Бачиш, ми були праві. Нас буде чекати екстра раунд, четвертий раунд. Наскільки психологічно до цього готові бійці. І зараз ми бачимо з вами повтори. Четвертий раунд, наскільки готові психологічно до нього бійці, тому що інколи ти вважаєш, що бій закінчується, а тобі кажуть, що тобі 3 хвилини ще потрібно битися, і хтось може сказати, так, знаєш, трішки підсісти і не бути до цього готовий. Але ми бачимо, що бійці готові, бійці йдуть вперед і починають непогано працювати.
Так, вирішальні миттєвості. І справа в тому, що це PITBULL FIGHT. Всі чудово розуміють, яка взагалі ціна перемоги. Показує.
Павляк апелює, що потрібно бити вище, що він б'є в пахову зону, але все ж таки рефері все бачить і продовжує поєдинок. Знову влучання по корпусу від Микити. Він йде вперед.
Складно, складно віддати комусь перевагу. Але за підсумками цього екстра раунду це вже доведеться робити. Трішки впав нас, мені здається, темп поєдинку, що, в принципі, цілком логічно. Знову намагається підтискати Болілий.
Да, йде, заходить гарним коліном по корпусу, працює в клінчі.
Роботу в клінчі зупиняє в нас рефері. Бійці знову в центрі клітки. Непогано рухається, знову ж таки, хоч темп і впав, але все одно робота ніг вражає.
Да, влучає, влучає, влучає Микита по корпусу, ще влучає. Намагається відповідати Павляк.
Яка буде відповідь Павляка? А відповідати то потрібно. Хто буде виглядати активнішим в екстра раунді, той, напевно, що і переможе.
Бравує Микита.
Дуже це обережно потрібно робити, тому що прилетіти може в будь-який момент. Це ми вже сьогодні бачили неодноразово. Зважаючи на клас бійців, от зараз ліва, здається, проходить.
Да, дійсно, дійсно, Микита гарно почуває. Влучає в корпус, влучає в голову. Тисне, тисне, тисне свого суперника, але не здається Павляк. Все ж таки він також має надію забрати перемогу. Розмін ногами. Коліно.
Коліно, так.
Коліно, але трішки не вистачає все ж таки дистанції. Йде вперед Микита, влучає з руки. Віддає Павляк. Коліно, клінч. Падають бійці не за правилами.
Ну що, це вже точно вирішальні секунди. Хто забере її? Головне питання.
Влучає з правої руки Микита, непогано, кидає коліно, починає кричати.
Непогано, так. Знову таки. Бравада.
Все, закінчується поєдинок.
Ну, таке враження, що Балілий впевнений у своїй перемозі. А що ти можеш сказати, Анатолій?
Ну, трішечки, трішечки, да, він все ж таки забрав кінцівку, з чим ми його, в принципі, поздоровляємо. Він стає переможцем цього поєдинку, але скажу, що хлопці показали дуже крутий бій, дуже яскравий, дуже емоційний, і за що ми їм дякуємо.
PITBULL FIGHT насправді повернувся.
В клітці не тільки